Вже кілька місяців ми чуємо про конфлікт між забудовником багатоквартирної споруди та обухівчанами, оселі яких межують із нею. На відповідь людям, котрі наполягають на неправомірності дій забудовника, представник останнього продемонстрував нашій знімальній групі повний перелік дозвільних документів.
Замовником будівництва було придбано земельну ділянку, так, про що є договір купівлі-продажу земельної ділянки. Далі, значить, нами було розроблено, замовлено і розроблено відповідною організацією проєкт, так, будівництва, який повністю відповідає чинному законодавству, тобто всі вимоги тут виконані. Надалі з проєктом ми отримали містобудівні умови, так, і на підставі проєкту і містобудівних умов ми отримали декларацію на початок будівництва власної, ну, забудови власної земельної ділянки. Таким чином, це всі основні кроки, які дозволяють нам, згідно чинного законодавства, дозволяють розпочати будівництво на власній земельній ділянці.
Зауважив представник забудовника і про наявність тих паперів, які засвідчують додержання усіх необхідних технічних характеристик при будівництві.
Отримані містобудівні умови. Органи, які їх видають, вони враховують всі абсолютно норми, так, Д Б Н і всі решту. Тобто там немає порушень, так як нами отримані в законному порядку всі документи. Якби там були порушення, нам би цих документів не надали.
Висловив свою думку і про скасування Обухівською міською радою містобудівних умов.
Насправді це рішення не є законним, так як ну, там багато порушень насправді і Конституції України, також порушені деякі статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні і Закону України про регулювання містобудівної діяльності. Більш детально не буду вдаватись, в двох словах розкажу, тому що там дуже багато посилань, дуже багато законів і частин. В основному це, ну, по-перше, це є орган, тобто це документ, взагалі ненормативні правові акти органу місцевого самоврядування є актами одноразового застосування. Тобто вони набувають сили і завершують, тобто вичерпують свою дію фактом виконання цього самого будівництва. І тому вони не можуть бути скасовані або змінені органом місцевого самоврядування. Тому ну, виконавчий комітет вже перевищив свої повноваги при прийнятті такого рішення.
Повідомив пан Віталій про іншу необґрунтовану підставу щодо скасування містобудівних умов. Мова йшла про відсутність документально оформлених скарг від сусідів.
Численні звернення громадян щодо порушень е, саме якраз у цих зон сус, ну, сусідів, межі, да, да, порушення меж.
М, Насправді також е, замовником будівництва не було отримано жодних е, документів, які, ну, позовів до суду, скажімо, про порушення таких меж. І висновок про порушення цих меж може дати уповноважений орган, який проведе інспекцію, проведе е, виміри і дасть документ заключення, що да, дійсно порушені якісь норми чи закони України. Це м, просто слова, ніяких перевірок щодо порушення нами будь-яких е, прав немає. Це просто поки що на словах і все. Ми ж е, ну, згодні виправити всі свої помилки, якщо вони є. Тільки дайте нам, будь ласка, засвідчений документ, який підтвердить, що ми щось порушили.
Наразі представник забудовника повідомив проведення переговорів з усіма сусідами, оселі яких межують з новобудовою.
Ведеться активний діалог з ними, і всі незадоволення ми будемо вирішувати. Всі незадоволення будемо вирішувати в будь-якому випадку. Е, в- Також діємо лише в рамках чинного законодавства, не порушуючи ніяких норм, і вже тепер враховуючи побажання е, власників сусідніх земельних ділянок, наскільки це можливо. Тобто зараз ведемо активно діалог, тобто ми вже з ними зустрічалися, ще будуть зустрічі, зараз е, вони нам пропонують свої варіанти, ми їх розглядаємо, пропонуємо свої варіанти, тобто ми в будь-якому випадку в наших інтересах знайти спільну мову з ними, і вирішити це питання, щоб всі були задоволені. Сподіваюсь, після того, як вони побачать ситуацію і перевірять е, у всіх органах документи, да, ми, ми дізнаємось е, також остаточно, чи правомірно е, виконавчий комітет прийняв рішення про скасування. І я думаю, тобто, буде вичерпано проблему.
У цій непростій історії ми намагаємося показати позицію обох сторін конфлікту, отож лише вам вирішувати, на чиєму боці правда. Ми ж сподіваємося на скоріше порозуміння учасників цієї справи і на те, що на вулиці, де триває будівництво, нарешті запанує мир та злагода. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».